Два часа настраювали, <laughs> два часа будемо знімати. Добре. Щас. Привіт! Мене звати Vladyslava Bobko. Я жіночий коуч, наставник, організатор та автор жіночих зустрічей, а також спікер. І я створила цей канал, тому що моя місія – це допомагати жінкам бути щасливими, реалізованими та успішними. Отже, починаємо. Одразу хочу сказати, що ми зняли дуже класну студію, але поруч сусіди, які роблять ремонт, тому, на жаль, ти будеш чути звуки, але це не від мене залежить. Для сьогоднішньої практики тобі знадобиться блокнот, ручка, а також улюблений напій, щоб створити класну атмосферу. Отже, сьогодні ми поговоримо перше про жінку насолодження. Хто вона така? Да? Перше завдання – потрібно подумати і уявити собі, як виглядає та сама жінка насолодження. Як вона одягається, як вона себе поводить серед інших, які в неї манери. І коли ти уявляєш для себе цю жінку насолодження, пропиши це все детально в своєму блокноті. Я наведу свій приклад, як я це бачу. Особисто для мене жінка насолодження – це та, яка дійсно кайфує від себе, від кожного прожитого дня. Вона насолоджується своїм тілом, своєю зовнішністю та внутрішнім станом. Вона працює над собою для того, щоб давати приклад для інших жінок. Це та жінка, яка входить в приміщення і на неї усі звертають увагу. Я думаю, що ви не раз помічали таких жінок, а можливо, ти вже є цією самою жінкою або колись нею була. Насамперед, жінка насолодження – це про стан душі, тобто як ти живеш кожного дня. Так голосно. Моя нервова клітинка. Її вже зупинили. Жінка насолодження – це про стан душі, коли ти живеш так кожного дня, а не в якісь окремі дні року. Да? І цей стан насолодження тобі ніхто не може дати, крім тебе самої. Тобто ти сама його для себе створюєш. Спочатку ти внутрішньо себе відчуваєш, як там розкішна жінка, а вже потім на матеріальному світі це все для те, до тебе підтягується. Внутрішня краса, да, яка є всередині нас, вона відображається зовні, і твоє відношення до себе самої відобразиться потім на стосунках з партнером, з близькими людьми для тебе, з колегами. Тому дуже важливо працювати саме над цим станом. Ну і, звісно, питання, як зробити так, щоб відчувати в собі цей стан жінки насолодження? Все дуже просто. Ну, як на перший погляд. Отже, береш блокнот, в якому ти прописала, як виглядає та жінка насолодження, яка в неї поведінка, як проходить її день. І починаєш виконувати кожен тиждень один із цих пунктів. Наприклад, якщо ти прописала, що в жінки насолодження є ранкова чи вечірня рутина, де є йога, медитації, різні практики, то потрібно це виконувати. Я взагалі дуже рекомендую для кожної жінки, щоб Був час для себе зранку і ввечері. Може бути півгодинки, годинка, але це дійсно про любов до себе, про стан цієї жінки насолодження. Поділюся, як я створюю для себе цей стан насолодження. Я дуже люблю ранішні і вечірні ритуали. І я дійсно насолоджуюся кожною хвилинкою магії ранку. Що я для себе роблю? Кавуську зранку, насолоджуюсь ароматом, медитую, роблю йогу, кайфую дійсно від кожної хвилиночки. Неси себе як королеву і створюй навколо себе красу та естетику. Наприклад, купи собі класні бокали і пий з них водичку. А також приймай душ в насолоді, обмилюючи кожну частинку свого тіла, кайфуючи від цього. Купи класний бальзам, який буде зволожувати твою шкіру. Тобто роби все для того, щоб твій простір тебе надихав. Чому так? Тому що усі навколо будуть відчувати внутрішнє твоє щастя і так само відноситись до тебе самої. Хочеш бути цікавою? Почни бути цікавою в першу чергу для самої себе. Дійсно важливо розуміти, що на твоє внутрішнє щастя не повинно нічого впливати, ані думка оточуючих, ані пасмурна погода, ані злий коментар хейтера. Тож для чого тобі працювати над своїм станом внутрішнього щастя? Тому що це ключова дія, яка призведе тебе до успіху в стосунках з партнером, в стосунках з іншими людьми. І дуже важливо фокусуватися завжди на позитиві, тому що жінка, яка фокусує себе на малесеньких класних дрібничках, вона завжди буде щасливою, і стан внутрішнього щастя буде завжди присутній у її житті. А також надзвичайно важливо прокачувати свою жіночність, сексуальність, впевненість у собі, любити себе, кожну частинку свого тіла. І тоді буде для тебе щастя. А для того, щоб вже зараз прокачувати свою любов до себе, я тобі дам класну практику. Якщо ти будеш її виконувати, ти дійсно вже за тиждень побачиш шалені результати. Отже, практика називається «Дивитися на себе та робити компліменти для свого тіла». Ця практика є класна тим, що її можна виконувати в будь-який час. Отже, що тобі потрібно зробити? Кожного дня ти виділяєш одну частинку свого тіла, наприклад, ніжки, ручки, і робиш щирі компліменти. Так, можливо, звучить зараз абсурдно, але це дійсно працююча практика. Наприклад, ти говориш: боже, які в мене шикарні ручки, які тоненькі пальчики, і дійсно кайфуєш від цього. Можеш одразу в це не вірити, але повір, через час ти почнеш любити себе, повністю приймати. І це надзвичайно важливо для жінки, для того, щоб відчувати оцей самий стан внутрішнього щастя, на який приходять класні можливості, гроші, суперідеї. Дійсно важливо працювати над собою, над своїм мисленням, внутрішнім станом та енергією кожного дня. Якщо в тебе є свої особисті способи, практики та техніки, які підвищують цей стан внутрішнього щастя, будь ласка, ділися в коментарях. А якщо є запитання, обов'язково пиши, я буду відповідати особисто. Ну і звісно, підписуйся на мій канал, підтримай мене і буде тобі щастя.